А уяви собі, що твої руки – це крила птаха. Вони могутні і розсікають повітря. Вдих носом, руки догори. Видих ротом, руки донизу з силою. Фу. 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 А тепер сам. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. А тепер зі мною. Вдих, фух, видих, вдих через ніс, фух, видих через рот, вдих, фух, видих. Молодець, я впевнена, що в тебе вийшло. І я впевнена, що ти сильний. Виконуй цю вправу вранці, ввечері. Виконуй тоді, коли ти злий, коли тобі сумно, коли ти гніваєшся, коли в тебе поганий настрій. І я впевнена, що в тебе буде все добре.